Милиция проинформирована была вами, да?
Да. Как?
Четвертый день милиция не может...
Администрацию кому-то сообщали, в администрацию
э,
В администрацию мы не, не, не сообщали.
района, городскую район, не сообщали.
Но, но администрация в курсе, потому что нам звонят з торгового відділу, все, адміністрація в курсі дела, що тут происходит. Ну ж не перший день і не перший рік.
Іра, е, вийди.
Сьогодні на ринку, на- сьогодні на ринку у нас работает.
А в связи с чем вот на том, що влада нічого не здійснювала і не реагувала ніяким чином на е, ту ситуацію, яка була в минулому році. Ви ж помните, я приезжал, да?
Конечно, мы помним, було прийнято рішення, все.
Я приезжал тут, их разгонял, потому что э, надо было был доступ к сетям водоканала или Киевэнерго.
М. Да, да, було доступ, доступу не було. Це все ми було, і, і за це вам спасибо.
Да, доступа они, они же и заплатили.
Ну ситуація яка? Е, З першого числа, так, Наталя?
Алексій, сюди, е, цей, ні, е, іди до людей, виходь.
З першого числа вони прийшли і сказали, ми будемо тут працювати, і на- нам люди будуть платити кошти, на якому основанні, ніякого основання немає.
Іра, от туди.
Вроде вони через суд какое-то рішення суду в них є на паркування.
Вони вам давали це рішення суду?
Ну, є воно, в- ми е, будемо говорити, своїми путями знайшли це рішення. Ну там немає, що там торгівля, що там е, на
Сделали.
Территория рынка.
проїзд заходить на територію ринку, запрещать машинам заезжать на територію ринку, бить э, этих самых контролеров, мене лично за груди хватать, э, директора лично за груди хватать.
Ага. Так.
Понимаете, это, это все засвидетельствовано.
Это, это сегодня вот, это, это сегодня, да, вот?
Снято на камеру.
Нет, это четвертый день, это каждый день, четыре дня подряд. Четыре дня и четыре ночи. Окружили рынок, человек 50 не меньше.
То есть милиция 102 была проинформирована, вызвана, да.
Да, 102 всі вызовы, у нас корешки, корешки, всі обращения в наше РОВД, все проходило через 102, все е,
Первой минуты.
Да, за лампой.
пояснення ми написали, все робили.
Так, понятно. Б- Бачите, як, як тільки хотів спитати реакцію міліції, міліції вже немає.
Все, все ми робили згідно, згідно нульова реакція.
Так, нет реакции.
Ро, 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 е, е, міліція приїжджає, з ними отошли в сторону, на нашу просьбу этих 10-20 человек, которые бандиты в полном смысле слова, э, взять и э, їх установить личности. Вони одного Носенка чи як це, который тут, который в РОВД говорить, е, я тут прийшов покупати на ринок, я приватний підприємець. А тут він бере за груди мене і контрольорів, і отшвирює, не дають виконувати свої функціональні обов- обов'язки. Понимаєте? І заблокував на сьогодні на ринку э, вместо того обычно воно до 100 машин, на сегодня 5 машин. У нас люди, у нас э, обязательства по платежу налогов, плата за, за землю, за все. Всі ж обязательства эти у нас есть.
Это я все. Я все.
Ми їх виконуємо. Банкрот, чисто банкрот, ми вже становимося банкротами. Кроме того, підприємці, які проплатили патенти, вони в їх торговлі теж не, немає. А їм же вони теж налоги платять. А всі налоги збираються на вулиці, де ті ось? Ні ціни, ні, ні, су- ні суми.
По каким документам?
Тупо с- є заснято на, на, ві- на відео.
Всі Беруть, день, беруть деньги і никакого вообще документа не дають.
А дайте мені там.
Тупо прийшли, ви должны нам платити і все.
От на камеру просто покажіть, щоб видно було.
А, на камеру, так.
Ну, я ж знімаю.
Ну, ну, то такі.
Щоб видно було, що там немає ніякого документа, тобто зовсім нічого.
Значит, вчера с оперативной группой
Как левая квитанция?
А?
э,
Ну ви ж розумієте, що це, ну, це не лєва, це кримінал.
Левая квитанция. Ну, я же, а, ле- а, а левая это и есть криминал.
От за це повинні.
То есть это сфальсифицировано.
Ну, лєва це може чисто по фені, там по якомусь такому язику. Я вам кажу, що це кримінал.
Да не, ну так народ разговаривает, если корреспонденты разговаривают на другом языке, то пожалуйста, мы ж не против. А мы с народом, мы с громадой.
Ходять, ходять конкретно, чоловік 20, приходить до підприємця і будеш платити. А якщо, якщо ти не будеш платити нам, значить у тебе завтра згорить машина, у тебе є діти. Чо- Чітко і конкретна угроза.
Штори закрий. Іра, закрий штори.
Чітко і конкретно. Для того, щоб виконувати свої функціональні обов'яз- обов'язаності, контрольори їхали і просили защити в РОВД. Тому що ми вийшли на роботу, забезпечте нам, щоб ми працювали. Нуль- Нульова реакція. Нульова реакція. А сьогодні вже предпринимателі прийшли, нам нема чого робити.
и, по- и-
У нас торговлі ноль, вся торговля на, на, на роботі, у нас показує, не патенти, у нас люди оформлені на роботу, нам треба платити зарплату, нам треба платити налоги. А торговлі немає, все паралізовано.
Значить, колеги, дивіться.
ну и сегодня, когда они очередной п- раз пришли вымогать э, и начали людей брать за, э, за руки, э, люди уже не выдержали, люди уже не выдержали, потому что они уже пошли даже уже дальше, они уже требуют денег, чтобы платили уже с киосков, из павильонов, которые стоят на территории рынка.
Да, угрожают, хватают за шкіру.
Закон оформлені.
И сказали, мы все заберем здесь, все заберем.
Отам камеру постав, щоб всіх видно.
Люди вышли.
Зам начальника райуправления на 4 человека, в том числе и Носенко, находится сейчас в этом, на, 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 на опросі.
Це не ті люди, це зроблено показово було е, сьогодні. е, Це, е, с- с-
Ну, Носенко, е, який е, здійснює цю підприємницьку діяльність, як ви кажете.
Который за груди бере і, і б'є людей. Не- Це не підприємницька діяльність.
І
А там він дає пояснення, що він як предприниматель прийшов на ринок покупати продукти, понимаєте?
давайте так, давайте ми зараз всі заспокоїмося. Я, я, я зараз, я зараз, я зараз поїду в РОВД і виясню ситуацію, яка зараз там, ну що там зараз відбувається.
Та ну спокійно, чотири, чотири ночі не спим, і що, яке може спокійно? Люди, люди на взводі.
Добре?
Ні, там наші контрольори
Давайте,
а хто вас хто
пояснення всі дають.
давайте.
особисто ви- вас повідомив про те, що тут відбувається? Хто особисто? Перший.
Я, я черговий по району, щоб ви розуміли.
Ну,
Я сьогодні на роботі, я, я працівник адміністрації.
ну хто вас повідомив? Ну я зрозуміла, ви черговий. по- Я зрозуміла, що ви працівник.
Я заступник голови адміністрації, який виконує свої функціональні обов'язки.
Я, я ж ну я дуже розумна людина. Хто вас повідомив? Я тільки це хочу знати.
Я ж сказав, я ж вам сказав, черговий по э, оперативник черговий по району. Служба 66 у нас есть такая, которая э, в любой ситуации, которая происходит э, в районе ЧП.
Ну тут уже чотири, чотири доби таке е, проходить. Це ще не ЧП.
Ну, ну ви ж почули, що е, районна адміністрація не була повідомлена у встановленому порядку. Була проінформована тільки районне управління Внутрішніх справ.
Ну Я зрозуміла.
Якби голова адміністрації знав про цю ситуацію.
Ну ви трішки зрозуміли, яка ситуація відбувається?
Ми, ми знаємо, що
Ну, я знаю цю ситуацію ще з минулого року.
Ви яке, яке ви бачите, ми вас.
ми знаємо, що е, давайте ми говоримо прямо і чесно, що адміністрація знає про ці всі про цю всю ситуацію, яка проходить на вулиці електротехнічній.
Я вам скажу прямо чесно, вихід один.
Який вихід?
Прибрати економічну складову. Ви ж знаєте, якщо є конфлікт бізнес, бізнес-інтересів, конкретнішою мовою,
Конкретнішою мовою, е, кон- конкретно, е, який вихід?
Мгм.
треба припинити цей безпреділ, який відбувається відносно паркування транспортних засобів, а на самом деле там ведеться торгування.
Я зроз... Це потрібно. Е, які е, методи, е, тобто яким чином, як, як ви бачите вирішення цієї проблеми?
М- Методи я, я персонально неодноразово звертався і до адміністрації міста з пропозиціями влаштувати колесовідбійну стрічку по центру проїжджої частини, розділивши дві полоси руху вправо і вліво.
Чи...
Тоді э, большегрузным автомобилям невозможно будет сюда заехать.
Та не, то, ну как это? Мы, мы парализуем обратно работу рынка. У нас есть для большегрузных
Не,
А як, а як же, а як же тоді?
автомобилей площадя.
ко- кото- не, с, ра- с разрывами для заезда.
Пускай. Надо запретить просто торговлю, і все закінчиться. Хай паркують.
Но они же ставить, они же ставить их на, на зеленую зону, все равно
Хай паркують, хай паркують, ми не проти.
И
торговля.
Ну щоб вони не торгували.
поставить, и поставить знаки, запрещающие стоянку и остановку
Ну почему люди должны на рынок подъезжать?
Але ж Може, сам так вважає.
большегрузных автомобилей. Большегрузных автомобилей. Если приехал покупать на рынок, пожалуйста, предприниматель может остановиться а,
Слушай, ты ролик можешь показать? Он на Винчестере, Винчестер фиолетовый у тебя на столе.
А не, не, ле- не легше буде заборонити е,
автомобилем до трех тонн.
Торгівлю.
стихійну торгівлю? От просто заборонити торгівлю.
Хорошо, давай.
От хто, хто в нас у державі, хто несе відповідальність е, за те, що е, вони беруть документ, що
Стихійну торгівлю за стихійну торгівлю відповідає безпосередньо по закону про міліцію. Ви самі знаєте хто.
хто? Хто ві- відповідає?
Міліціонери.
Ну, рядові, начальник міліції, ну хто повинен відповісти?
Вони, вони зовсім не відповідають.
От в даному назвіть е, фігуру цю, хто повинен відповісти за це?
Ну, здійснюють. Ні. Ні, повинні, повинні за стихійну торгівлю згідно закону про міліцію відповідають органи внутрішніх справ, починаючи з самого.
Начальник міліції. Ну, тобто за це повинен відповісти сам начальник міліції, так як він же ж, ну, основний.
І відповідно до території. Ну при чому тут начальник міліції? Я ж не знаю, хто у них за це відповідає. За цей розподіл, хто відповідає саме за наведення порядку на ринках торгівлі. Це вже питання не до мене безпосередньо, а до начальника міліції. Ви можете зараз під'їхати разом зі мною і спитати, хто в міліції, в районному управлінні.
У кого? Я до нього їхати не збираюся, хай він приїжджає до людей і спілкується.
В районному управлінні.
Якби я хотіла бачити начальника міліції, я б його бачила ще три дні тому.
Тобто ви розумієте, прибрати економічну складову, ринок є ринок, ринків таких багато.
І спілкувалася б десь за чашечкою кави.
Організувати заїзд большегрузних автомобілів нема питань до ринку.
Я, я чуть-чуть.
Організуємо. А прибрати економічну складову для цього потрібно, що?
Я, я, понимаете, трошки.
Щоб не було мотивації.
Я трошки не. Я, я трошки.
Точно так же, як і торгівля в малих архітектурних формах, да, яка зараз у нас тут ну, відбувається, і навколо неї вирують страсті. Це на самом деле огромний бізнес. Бізнес за чого? За те, що торгують підакцизним товаром, так, ну, відповідно, продуктами харчування.
Ну це це зрозуміло.
Якщо, якщо
Давайте.
Е,
заборонити торгівлю продуктів харчування, лікеро-горілчаних виробів та тютюнових у малих архітектурних.
Давайте не будемо відходити від теми. У мене просто в
Ні, ви ж
Давайте, давайте, я,
мене
хочете зі мною
я, я
зараз нас.
подискувати, поспілкуватись, мою точку зору узнати.
свою точку зору. Да.
І тоді всі малі, малі архітектурні форми просто самі щезнуть з, е,
Е, Я хочу трошки підчеркнути тему.
з території нашої столиці. Розумієте?
Я х- хочу висказатися.
А е, виступати арбітром і в конфлікті бізнес-інтересів інтересів різних бізнесових груп, які заробляють на цьому величезні кошти, ну, адміністрація, вибачте, навірно, не буде збиратися.
Я, я, я в корне не, не, не згідний.
Є, су- є судові, <clears throat> судові органи.
Я не, з- не, не згідний з цим.
Якщо є конфлікт інтересів, він вирішується тільки в одному порядку, не в адміністративному. Адміністрація повинна забезпечити тут прибирання території. Адміністрація повинна забезпечити
А вам е, е, дивіться, як е, от я вам.
Давай, да, можна я? Можна я, можна я подчеркну по, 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 Ну, ви ж уходите в другу бізнес-інтереси какие, такі бізнес-інтереси.
дотримання правил торгівлі в. Давайте я закінчу.
Тут три тисячі робочих місць, які троєщанці працюють, а ви бізнес-інтереси.
Підождіть. Та я ж не проти. Я ж не проти.
Які ж тут бізнес-інтереси?
Х- Так хай працюють, я ж не проти.
Люди вложили деньги свої, зробили собі торгові міста, а ви е, зарабатують деньги, а ви їх лишаєте права праці.
Я, я не проти. Ви приїдьте сюди, будь ласка, ви приїдьте сюди, на цю електротехнічну в 12 часов ночі. І ви поймете, коли основна торгівля тут проходить.
Так хто дозволяє це торгувати?
Це є- я за це кажу, я не за людей.
Коли, коли міліція там, міліція там стоїть рядом і здоровиться з цими всіма людьми.
Ви вислухайте мене. Я не за людей кажу, я не проти торгівлі на ринку.
Ми давайте защитим наших троєщанців, три тисячі людей, які працюють, робочі міста создали самі.
Я проти. Я. Я.
Без вмешательства адміністрації, никаких бизнес-интересов.
Так, так
Вони затратили свої кровні деньги.
пі- підождіть.
Почему їх лишають права зарабатывать? Платить налоги, естественно.
Та я не проти торгівлі на ринку.
Який налог заплатили ті люди, які працюють?
Я проти торгівлі, яка.
Який налог заплатили ці лю- люди, які працюють кожен день і прийшли, у- уничтожають предпринимательство на ринку?
Я ж не з податкової інспекції.
Ні, так ми говоримо, що нульовий, ми ж бачимо, де ти ви.
Ви візьміть повноваження адміністрації і почитайте. Ну, якщо вам, е, ну що ми розмовляємо на різних мовах.
Ми розмовляємо про те, щоб ви допомогли нам защитити підприємців.
Ну, ми до вас обращались неодноразово. Лично підприємці, ви ж знаєте, до вас обращалась
А я що не, а я що не підтримував вас?
Ну.
неодноразово.
Я підтримував вас,
Ну.
З вашої сторони нема ніякої помощі.
Іра? Та ну як це?
Ну,
Наша, наша
Ну нема ніякої помощі.
ну яка, як,
помощь це направити
Опять, це
як кожен
листи до
Богдан працює
додається.
вищестоящих органів влади.
на цій
Добре,
Оце і на все,
дорогі.
Ну.
давайте, якщо- якщо ви хочете допомогти, е, я е, завтра вночі, в 12 годин ночі особисто.
на всьому це закінчиться. Та завтра не треба, завтра понеділок.
е, е,
Завтра вихідний день.
Ну, це у вас вихідний, а коли, коли
Ні, не у вас, а на ринку.
Ні, у нас ринок працює, у нас же фермери
Ні.
не, нема, немає
приїжджають і днем, і ночі.
Дорогу, дорогу, на дороге выходных нет.
да?
Ну, по понеділкам, е, як правило, ситуація більш м- більш.
Ну, бачите, ви вихідні вмієте рахувати, а я ні. Якось я вже й забула, який день
Та,
Дорога працює
сьогодні.
та ви
Я не знала.
кожен день.
знаєте, я, я вмію рахувати тільки е, ті вихідні дні, які по чинному законодавству понеділки, понеділок ринки не працюють.
Слухайте, давайте. Супер просто. Е, Хорошо, добре, давайте е, домовимося.
Тому треба приїжджати у вівторок вночі.
Те,
Ні, у нас
Туда ты больше не
що треба
ринок
заведет.
вівторок, дивіться.
працює, і дорога працює і в понеділок, і в вівторок повним ходом.
Що ж там все Е, Розказую, е, скоріше за все, всім так хочеться во вторник, значить буде це в понеділок, раз ви всі на вівторок хочете. Значить, я вам пропоную завтра вночі, 12 годин ночі, я приїжджаю, е, я наймаю е, охоронну фірму, якщо вже нема в нас працівників міліції, на- для допомоги е, вашій адміністрації за свої гроші наймаю, там хто в нас є охоронна фірма «Титан», щоб не брати з вулиці якихось бій- бійців, Е, щоб державну, а як же, якщо державну зацеплять і мене як журналіста, то будуть нести відповідальність.
На Державну службу охорони, наприклад, можна, да. Да.
А брати з вулиці там чи е, із клубу з якогось, я дуже багато таких людей знаю, вони б навіть мені як журналісті прийшли б безкоштовно б допомогли. Ми дуже багато репортажів робили. От я пропоную взяти оці всі автомобілі і як би за руку заводити їх на територію ринку. Хай вибирають собі місця, зробити так, щоб всім було комфортно. Що хочеш тут ставати, то есть тут я розумію, що і всередині ще внутрішня буде війна. Ой, я хочу справа, або я хочу слева, а мене поставили не в першому ряду, або не во второму.
Безусловно.
Безумовно, це буде однозначно. Ну, ми однозначно повинні вирішити це питання тільки для того, щоб, е, нала... ем, во-первых, проблему на дорогі е, уничтожим. Во-вторых, е, со- я согласна з тим поняттям, що люди, які працювали тут по 12 років на самому ринку, от вони правильно кажуть, слухайте, це наш бізнес. Ми його створили. Ми не можемо даже, нам неудобно перед директором, допустим, ю- не стати на його защиту. Каже, ми, ну як, він нам скільки допомагав, він скільки ка, для нас зробив, і конфлікти були, не було, ну, в общем, отакі різні історії, ну він уже вони як рідні, як одна сім'я, ну, можна одна сім'я. І тут цю сім'ю починають вламлюватися якісь непонятні люди, які про- отбирають практично всі гроші, ну, е, заносять там в адміністрацію, начальник міліції. Це ясна річ, що гроші кудись, кудись несуться.
Да при чем тут администрация?
Ні, ну е, не треба лізти на готове.
Администрация вообще тут, знаете, как э, выступает в виде дворника, да.
Хочете, ребята, в адміністрацію земельну ділянку виділяйте, чи де там якийсь ринок є, і туди.
Та я ж не заперечую. Адміністрація не виділяє земельних ділянок. Виділяє земельні ділянки громада міста.
Ну це те саме, я завтра. Ви де живете?
Київська міська державна адміністрація.
Де ви живете? У вас дом хороший?
Я живу. У меня квартира, у меня нет дома.
Квартира?
Да, обычно.
У мене нема квартири. Мені нравится ваша квартира, я буду в ній жити.
Чого?
Можна з вами?
Чого у вас нема квартири?
Прийду до жінки і скажу, а він мені дужче підходить.
Так, будь ласка, якщо мій орендодавець надасть вам право більше.
Я без оренди. Я прийду до вас у квартиру і скажу, мені він дужче подобається, і буду жити.
Більше. Та я ж не заперечую, Ірма. Ми розмовляємо на різних мовах.
Вам, от мені, ми- мене буде жінка виганять, і ви мене будете виганять, а я буду жити.
Я за тільки того, щоб захистити інтереси Підприємців, які на цьому ринку працюють.
Я не проти пускати людей на територію ринка, які хочуть захистити людей.
Не зрозумів. Я не проти пускати на територію ринку людей, які хочуть захистити людей.
Ще раз, зрозуміло. Да, а ті,
Які?
ем, я не проти пускати на територію ринка людей, от, допустим, таких як я про вас кажу, які хочуть захистити, ну, іншими словами, працівників цього ринку.
Які хочуть захистити людей. Що нема питань. Я двома.
Рейдерів я сюди не буду пускати, розумієте?
Та я ніхто ж їх не пускає.
Бандитів от я теж сюди не, не пущу.
Все, що сьогодні произошло, это я согласен с вашей надписью. Это однозначно. То есть пришли, начали обелечивать на территории, которая принадлежит.
Не обелечивать.
Если бы обелечивали, давали чеки.
Тупо брать деньги, б- не давая ни одного документа.
Да.
Да.
Это беспредел полный.
Силу, от я, ми ж на відео все писали.
Би- Били людей, контролери в ринку, били людей.
Люди кажуть, ми не будемо вам платити.
Поэтому я предлагаю сейчас локальную проблему решить, выяснить, какие люди, на каких основаниях приходили, занимались, э, в простонародье называется это простым, с- един, единственным словом, вымогательством.
Мало того, що це зви, зви, ну, люди,
Есть, зафиксировано все.
Вымогательством. Сейчас
люди, які е, хороші парні, в принципі, які, яких використовують тільки за те, що їм нема за що жити.
вот локально.
Хороші, отлічні пацани, яким дають по 150 гривень, і, і за того, що в них ну, держава хорошу побудувала, нема за що жити, вони приходять і от е, сідають по два, по три спортсмена над точкою над кожною і цілий день е, спостерігають.
Терроризируют.
Да, х- підходить їхній контроль, вони ніяк, в принципі, не завжди там б'ються, а от просто підходять і кажуть, слухай, якщо ти йому заплатиш, то подивися, що з тобою буде. Що жінка, от я на, на тому місці, та мені то яка різниця, кому платить, Бог з ним, нате вам і вам 150 гривень, і вам, а все одно по 300 гривень давати і тим, і тим, якось теж не, ну.
Кому Давайте зараз розберемося в тій ситуації, яка сьогодні виникла вранці.
Это в Києві, это в Києві, у Києві це знаходиться. У, происходить у Києві, у центрі району происходить таке.
Вранці. Давайте розберемося з цією ситуацією.
Всі радіо зараз, е, е, музичні оці, та- ті, що про дорогу повідомляють, сьогодні повідомили, що там перекрили рух дороги, е, конфлікт, е, і всі піднялись на уші про те, ну, оці музичні радіо, що як в автомобілі їздиш, FM радіо і так далі, ті, що е, допомагають е, людям їздити по Києву.
Давайте, давайте поїдемо.
Всі просто восстали, кажуть, що там у них взагалі відбувається. А відбувається тільки із-за тупості, із-за того, що е, вовремя, е, та яке вовремя, вже три роки не можуть залагодити, от дійсно, самі ж створили, с- а створили для чого? Для того, щоб собі на карман е, косить деньги. Все. Залізли в чужий бізнес.
Это кофейня косить. Заробляє.
Да, це по фені, да.
Мгм.
Я спілкуюся із е, цей,
А так,
А, а между прочим, ще одна очень важна про-
із е, людьми з
так
проблема, очень,
кримінального
заробити.
о- очень, очень важный
світу.
Заробити.
момент. Ніхто ж не вбирає.
Бардак страшенный.
Та всі наші служби на, на, на износ, чтобы вы понимали.
Фотограф. Не-не-не-не-не. А почему службы по- должны убирать?
После парковщиков.
Потому что убирают.
После паркування. А все, а весь этот тягар ответственности и имиджа впадає на наш ринок. Потому що це люди приїжджають на ринок, вони вроде бы тут торгують, і вони тут не І на район в том числе.
И на район в том числе. И на район тоже.
Так, ну, ну.
Рынок вот он закончился, а дальше уже пошли, пошла территория района.
Нет, а вони все, вони ж, это ринок, все, це приринкова територія. А, а ніхто не говорить, що там зовсім друга структура незаконно працює.
У вас только имидж страдает, а у нас страдают наши коммунальные предприятия, которые занимаются уборкой этих гор и куч мусора.
Подожди, кто разрешает торговать?
Вы ж, вы ж вспомните, как зимой.
Кто разрешает торговать?
Да никто не разрешает торговать.
Ну так, ну так же власти немає тогда, то і все.
Мы не разрешаем, мы убираем.
Ну то как не разрешаем? Это ж годами робиться.
Торговля же идет, торговля идет.
І вже обнаглело, ті хлопці обнаглели до предела, що приходить мене директор, його бере за бархи і викидає, і ми будемо працювати і
Взагалі, ну.
Не, вот эта ситуация, которая сегодня возникла, я вам серьезно говорю.
сьогодні дня. Это не сегодня, это уже четвертый день.
Ну, мого журналіста Олексія Баранцова, мого журналіста побили. Мого
Сегодня,
Він заяву написав?
журналіста. В моїй прису...
да.
Ви подивитесь відеозапис.
И вот журналист один присутствует тоже.
Заяву написали?
Е...
Записали, зареєстрували в РОВД
Да, да.
Було на- зареєстровано,
все.
У моїй присутності.
написали?
Ще кажу, з міліції.
Все, заяву прийняли.
Дві, дві заяви, так.
Да, прийняли.
Да. Один пішов заряджати акумулятор, вже акумулятор заряджає.
Це один із бійців, один із бійців, який е, ходив і е, незаконно обілечував людей.
Зареєстрували. Тільки під одним номером щось, ну там каже, діло, справа та сама була.
Він, вони взагалі вони не бачать перед собою, хто це.
Работает, работает милиция, люди перекрыли дорогу, а они ходят по рынку после этого и пытаются еще собрать деньги, пока люди их сами не
Я все знаю, я, я все понимаю и все знаю.
Міліція тут
задержали.
Все понимаю и все знаю, но сам взять за грудки я не имею права, потому что я государственный служащий.
знаходиться. Ні, ми до вас, ми до вас без претензій, ми розуміємо. Ми без, без, без претензій.
Я верю вам, я верю.
Ми до вас без претензій.
Коллеги, сейчас наша задача как бы вот взять под контроль то, чтобы та ситуация и ваши заявления остались без рассмотрения, я могу.
Но мы общими силами должны навести порядок. Ну я не думаю, вже коли преса начала, я думаю, пресса работала и, и в РОВД, снимала этих всех
Я могу. Пресса здесь, администрация здесь.
Да, повністю.
хлопцев, которых заводили, которых выводили. Все там снималось, уже было до это самое.
Давайте сейчас, я предлагаю, во сколько?
Наши контролеры дали все показания.
Завтра в 12.
А де рупор?
Давайте завтра в 12. Давайте, давайте снимем эту конфликтную ситуацию.
Завтра він мені не дзвонить, хай мені набере і привезе рупор.
Уже ж понятно, что сейчас никто, надо успокоить предпринимателей, никого обеличивать не будет. Ну, или взимать мзду, или там э, требовать какие, какую-то плату.
Нет, так они уже прошли, собрали все деньги, то вопросов нет.
Сейчас. Давайте сейчас снимем напряженность, дадё- дадим возможность двигаться этому транспорту, успокоим людей.
Да.
Завтра в полдвенадцатого, давайте завтра в полдвенадцатого.
Я зараз наберу.
Я готов завтра с вами выехать в полдвенадцатого,
Завтра в 12 годин ночі, да, я хочу
Я не знаю, чи
12 ночи.
Что на 102
налагодити цей конфлікт.
ринок, да.
на, на город.
Давайте так, 12, в 12 э, со- совер- совершаются какие-то другие события.
Якщо міліція не допоможе, я беру охоронну фірму, да.
Давайте в полдвенадцатого.
Давайте в пів дванадцятого.
Давайте в полдвенадцатого, чтобы не...
Все, домовились. В половині дванадцятого ми тут зустрічаємося і да, обов'язково.
Берите охранную фирму. Я,
І
Мы, э, мы,
я беру, я беру
ми будемо.
Не треба.
Личный состав внутренних дел для того, чтобы они обеспечивали громадский порядок. Потому что, ну, охранная фирма у нас да, виконує згідно договоренностей.
Мы с завтрашнего дня включаем мощную поддержку фи- это самое, э, юристов. Все это будет,
Приходим, смотрим, что надо сделать. Вот какая цель наша завтрашняя?
чтобы
Завести, завести
Завести, завести людей, щоб всі були задоволені.
сегодняшняя, сегодняшняя цель, чтобы ни одна машина не торговала на проезжей части вулиці Електротехнічній. І всі питання закриваються.
Ну, ви ж розумієте, що це не в моїх компетенціях.
Требування. Це, це требування людей, які перекрили дорогу, які відстають свої е, е, людські інтереси.
Дуже, ви розумієте, тут е, страждають навіть е, теж несправедливо. Люди, які будували цей ринок, вони залишились всередині. А люди, які взагалі отношення до цього не мають, вони збирають вершки, вони під'їхали, а ці страдають. На яких основаннях? Я ж кажу, це те саме, я завтра прийду до вас в квартиру і скажу, я буду е, жити у вас, ми- в мене нема квартири, але мені так нравится, я так хочу.
Ну, під, під порогом, да.
Все. Не під порогом.
Мгм.
І ще й скажу мені, оця кровать, де ти лежиш, будеш лежати на полу, а я буду лежати на кроваті.
Мгм. Мгм.
І все.
Ну, це, це, та, це, та, це та ситуація, яка.
А якщо не згоден, ще й морду наб'ю. Оце те саме.
Це та ситуація, яка е, сьогодні виникла. Я з вами згоден на всі.
Це те саме.